А у продовженні автопарку автомобільно-стрілкова тема. Після того, як ми на початку програми досліджували, чому вижити в BMW набагато легше, аніж в танку, ми заїхали в місце, де зброя важить більше, ніж слово. Загострення рефлексів, виплеск агресії в мішень і, зрештою, можливість оцінити свої очі, твердість руки і рівень спілкування зі смертельними девайсами. Це називається Open Gun Day – відкритий день стрілянини, який провела Українська асоціація власників зброї в клубі «Сапсан». Такий перформанс зав'язаний на спілкуванні на відкритому повітрі з майстер-класами, показовими виступами і змаганнями в різних класах стрілкової зброї, проведено в українському форматі вперше. Адже якщо в нашій країні, без сумніву, багато зброї, то культуру спілкування треба не просто згадувати, її треба культивувати або фактично вирощувати заново.
GUN Open Day – перший відкритий захід Української асоціації власників зброї. Это мероприятие, которое мы проводим в стрелковом комплексе «Сапсан», как нельзя лучше демонстрирует всем присутствующим наше отношение к членам ассоциации. Мы хотим, чтобы каждый член ассоциации умел владеть оружием, знал о последствиях его неправомерного применения и был готов применить его в случаях самообороны. Это не менее приоритетная задача для нас, нежели принятие в Украине закона об оружии. GUN Open Day, чтобы каждый был готов к GUN Open Night.
Автопарк теж відчув ризик перетворення Open Gun Day на Open Gun Night, а тому відпрактикував стрілянину з різних видів стрілкової зброї. Зрештою, питання не тільки в самозахисті. Володіння зброєю сьогодні не просто ознака статку і смаку. Це вже з розділу моди і модернового тренду. А значить, наша з вами задача полягає в тому, щоб цей тренд окреслити. Тим більше, що він напряму лежить в площині безпеки, а ми з вами щодня говоримо про безпеку на дорозі. Якщо ви соціально активний тип, значить, ви хоч раз брали до рук щось вогнепальне. Не всім повезло з Audi TT, наприклад, але декому більше повезло з просто TT або чимось аналогічним. Тому шанс не перетворити відкритий стрілецький день на відкриту стрілецьку ніч є. Питання тільки в тому, як ними розпорядитися.